Ми приїхали на цілебне озеро з тітю Ніною, тітю Надя, тітю Вітєю. Тут багато наших славянських людей. Люди отримують зцілення від купання в цьому озерці, водойомі, від поліартриту, від артриту. Лікуються кісточки. <laughs> Лікуються кісточки. І наша Ангеліночка теж лікується. Така гарна місцевість. Місце називається Нордпорт. Мінеральні води. Дуже гарно. О, Ангеліночка вже зве. Зве Ангеліночка. О, дуже багато наших людей. Зараз подивимося, що там Ангеліночка. Вон вона в рижих нарукавниках плаває. О, тут даже пташечки такі ходять. Такі цікаві. Так, зараз піду до Ангеліночки, приєднаюся.